Вітаємо вас з Днем Конституції! В цей суботній святковий день хочемо пригадати про бабцю нашої Конституції, першу Конституцію Пилипа Орлика, однієї з найдавніших у Європі, якій в цьому році виповнилось триста п'ятнадцять років. Цей документ був представлений на Козацькій раді у Бендерах, сучасна територія Республіки Молдова, де Пилипа Орлика обрали гетьманом. Діяла Конституція Пилипа Орлика, або як її ще називають Бендерська конституція, на правобережній Україні до тисяча сімсот чотирнадцятого року. Але чому цей визначний документ з'явився саме тоді? Для цього нам треба повернутися на рік назад, двадцять сьомого червня, за новим стилем восьмого липня тисяча сімсот дев'ятого року, чорний та один з найтрагічніших днів в історії України. Цього дня відбулась Полтавська битва. Битва між союзними військами шведського короля Карла дванадцятого, гетьмана Івана Мазепи та Костя Гордієнка з московською армією Петра Першого. Цього дня вирішилась доля України на довгі століття вперед. Наслідком цієї битви, а правильніше сказати Полтавської катастрофи для України, була московська військова окупація на сотні років. Поразка короля Карла дванадцятого та гетьмана Івана Мазепи поставила хрест на спробах Мазепи створити самостійну українську державу. Разом з королем Швеції та гетьманом на правий берег Дніпра після битви під Полтавою перебирається і найближчий соратник Мазепи, генеральний писар ПилипОрлик. Знайшовши притулок у Молдавському князівстві, що належало тоді Османській імперії, гетьман Мазепа помирає в селі Варниця біля міста Бендери через два з половиною місяці після поразки в Полтавській битві. Після смерті Мазепи козацька старшина обирає гетьманом Пилипа Орлика, якого пізніше назвуть гетьманом у вигнанні. Всі свої зусилля новий гетьман направив на звільнення України від московського рабства і тиранії. Аби чітко врегулювати повноваження і накреслити, яким має бути устрій майбутньої самостійної України Гетьманщини, ПилипОрлик п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року в Бендерах складає договір між гетьманом, старшиною, запорожцями і шведським королем. Назва документу, ухваленого на Великій Козацькій раді – «Договори та постановлення прав та вольностей війська Запорізького». Цей документ і є Конституцією Пилипа Орлика. Гарантом виконання положень цього документу виступав король Швеції. Конституція Пилипа Орлика має преамбулу та шістнадцять статей, складена староукраїнською мовою та латиною. В цьому документі вперше в історії розподіляються гілки влади на виконавчу, законодавчу та судову.
Права гетьмана обмежувались, не можна було керувати принципом «як хочу, так і керую». Мав бути вибраний орган – ГенеральнаРада, аналог парламенту. Вона повинна була збиратись тричі на рік – в січні на Різдво Христове, у березні-травні на Великдень та у жовтні на Покрову. В Конституції Пилипа Орлика чітко була прописана заборона на підкуп і затверджувались прямі доповідні гетьману без посередництва наближених до нього слуг. Заборонялась таємна кореспонденція, в тому числі з іноземними державами. Гетьман і полковники були відсторонені від розпорядження військовим скарбом. Це входило до компетенції генерального скарбника і скарбників в полках. Конституція захищала права і вольності запорожців, встановлювала кордони України в межах Зборівського договору тисяча шістсот сорок дев'ятого року, а це територія сьогоднішньої Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Полтавщини, Сумщини, Черкащини, Дніпропетровщини, Запоріжжя, Кіровоградщини, Вінниччини, півночі Одещини, Стародубщини, яка була анексована Росією у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, та Полісся по обох берегах Прип'яті. В тексті документа територія держави називається Малою Руссю та Україною. Привіт всім тим, хто вважає, що Україну вигадав Ленін. Гетьман мав захищати цілісність території, а король Швеції виступав протектором України. Затверджувався статус православ'я як головної релігії і підпорядкування української церкви Константинопольському патріарху. Конституція містила згадку про необхідність приязні і братерства з кримськими татарами. Конституція мала соціальну спрямованість, піклування, недопустимість всіляких тягот для військових, старих козаків, вдів, сиріт та людей убогих. Окрема стаття гарантувала права та привілеї Києва та інших міст з магістратами. До тисяча сімсот чотирнадцятого року Конституція Пилипа Орлика діяла на частині правобережної України, де зберігався військово-територіальний полковий устрій. Тут полкові та сотенні канцелярії мали копії з неї. Орлик у тисяча сімсот одинадцятому та тисяча сімсот тринадцятому роках здійснив два не зовсім вдалих походи на правобережну Україну, але місцеве населення тоді визнало його владу. Частково дотримувалася Конституції Пилипа Орлика військо Запорізьке низове до тисяча сімсот тридцять третього року під час перебування в Олешках. Тут, в Олешківській Січі, запорозькі козаки залишились вірними своїй релігії і своїм законам.
Московія намагалася тоді, як, до речі, і зараз, переконати увесь світ в тому, що України як держави ніколи не існувало. Проте ще у тисяча сімсот десятому році гетьман ПилипОрлик описав у своєму творінні модель вільної України та незалежного козацтва. Вам сподобалось? Було цікаво? Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. З нами цікаво!